Морські дрони SEA BABY тепер оснащені системами «ГРАД». Морські дрони морських сил ефективно відпрацювали з боку моря по позиціях окупантів на Кінбурнській косі.
Там была паника ужасающая.
Наш SEA BABY – це не просто дрон, а багатофункціональна платформа, яка постійно вдосконалюється. Сьогодні вони оснащені ракетами, і це технологічне рішення вже демонструє хороші результати. На ближніх дистанціях вони б'ють досить влучно. Фактично ці системи можна застосовувати при атаках на російські кораблі. За двісті-триста метрів до зіткнення, відстрілюючи боєкомплект, нейтралізується можливість підбити морський дрон кораблем-жертвою. Шість реактивних снарядів влаштують жахливу метушню на палубі, а дрон безперешкодно досягне мети. А якщо залп буде з двох дронів одночасно, китайський Новий рік навіть на великих десантних кораблях гарантований. Крім того, на малих дистанціях такий залп реактивними снарядами з касетною бойовою частиною може бути ефективним і по аеродромах у прибережній зоні.
Ну, якщо мова йде про калібр, то мені здається, що все ж таки мова йде про сто двадцятидвохміліметровий, тобто це калібр градівський безпосередньо. Ну, мені так здається, тобто, ну, знов-таки з лінійкою я не виміряв, але от візуально мені здається, що мова йде все ж таки про калібр граду, а не про о, некеровані, ну, у будь-якому випадку ми говоримо про некеровані реактивні снаряди, просто не авіаційні у калібрі сімдесят міліметрів вісімдесят, а про сто двадцять два міліметрові градівські некеровані реактивні снаряди, з які у кількості шести одиниць, причому треба зазначити, що пускова, скоріш за все, ну, вона виготовлена з нуля, і мені здається, вона коротше, ніж оригінальна.
Угу. Індивідуально, так.
Тобто це така, для розуміння, це перший випадок, коли морський дрон взагалі оснастили реактивну систему залпового вогню. Але треба зазначити те, що, звісно, там є певні обмеження відносно використання такого дрона, як ер це зе ве. В чому аспект? По-перше, ми говоримо, ну, там видно, що сама пускова, вона жорстко зафіксована і не під максимальним кутом. Тобто там доволі незначний кут, не на максимальну дальність. Тому говорити про те, що, мовляв, ось там буде пускова до града, там він буде бити на двадцять кілометрів, на жаль, навряд. Тому що, знов-таки, для цього треба підіймати пускову під вищим кутом, а там вона зафіксована під меншим. І це зроблено не через те, що давайте бити менше, ми ж не хочемо, да, бити далі. А справа в тому, що є питання точності. Тобто можна бити, ну, звісно, там закріпити під сорок п'ять градусів і пуляти кудись туди у напрямку ворога. Треба розуміти, що як взагалі таку систему можливо навести, тобто обраховується приблизна точка, на яку потрібно вийти дрону, Він е, має це зробити з високою точністю, тобто вийти на точну точку координат, і при цьому тримаючи е, курс, тому що від курсу залежить ще й напрям стрільби. Сама ж пускова вона не рухається, більше того, вона не стабілізована, і ми додаємо ще фактор хитавиці, коли сам невеликий цей, ну, ну він не дуже великий, цей насправді це не корабель, це невеликий дрон морський, тому о, хвилі на нього впливають. І треба розуміти, що отака от хитавиця, коли весь цей дрон на, хит... на хвилях плаває, то це ну, не додає точності. І через це дальність природньо була зменшена, і через це немає потреби встановлювати пускові під максимальним кутом. Але справа в тому, що у перспективі, ну, ми, нам невідомо, яка дальність вийшла, це головне. Але е, головною ціллю для таких от дронів цілком можуть бути площадні об'єкти. Тобто, наприклад, ну, виключно умовно, ну, це про це, я думаю, ворог також чудово розуміє, що це, ну, він, звісно, розуміє, що такі дрони можуть робити, але, наприклад, там паливно-мастильні термінали припортові чи взагалі портова інфраструктура, ну, чудова ціль для таких речей, коли немає необхідності у високоточності. А насправді, якщо брати, то сто двадцятидвохміліметровий калібр, він доволі популярний у світі, і до нього існують у різних країнах, не тільки у Російській Федерації, а по всьому світу, навіть у Туреччині, існують створені спеціальні сто двадцятидвохміліметрові реактивні керовані високоточні ракети, і за рахунок яких можливо якраз нівелювати питання точності наведення цієї системи, збільшити дальність та ефективність за рахунок того, що самі вже ракети будуть наводитись на ціль, ну, за рахунок інших систем, а не за рахунок того, як точно цей дрон на хвилях ще й тримає там курс та дальність.
Отже, німецька ініціатива із посилення української протиповітряної оборони вже зібрала майже мільярд євро, повідомила вчора е, очільниця ем зе ес Німеччини Анна-Лена Бербок у Києві. Е, питання в наступному. Мільярд вони євро зібрали, мільярд, так я сказав, мільйон, мільярд євро. Е, мільярд вони зібрали, а чи є якийсь такий красивий супермаркет, в якому можна було б прийти і на цей мільярд купити патріотів, насамсів, СЕМПТІ і іншої протиповітряної оборони? Є змога реалізувати цей фінансовий капітал зараз?
Тут треба обрати або один Петріот, або Насамси, або Айріс-Ті у множині, або один Петріот. Тут mm-hmm. не вийде і Петріоти у множині за один мільярд, тому що, знов-таки, Петріот коштує якраз приблизно ту саму цифру.
Ну так, так, я, я розумію.
А супермаркету також немає, тобто треба вставати, ну, точніше, він якби є, така Таке віконечко, куди підходиш там до кожної конкретної країни і е, замовляєш, що ти хочеш. Але справа в тому, що е, замовити можливо, але потім остається, ну, люди стають в чергу, ну, країни стають в чергу і очікують безпосередньо і Петріоти, і Айріс-Ті, і Насамси, і очікують у певній черзі, яка може рахуватися там до тридцятих років включно. Але, звісно, Україна має преференції, тому що всі поступаються для розуміння просто банально те, що відбувається зараз відносно тих самих Айріс-Ті від Німеччини. Скоріш за все, Україна отримала Айріс-Ті, які призначались для Єгипту. Єгипет посунули. І це стосується багатьох інших, насправді, контрактів, коли саме заради України у черги всі відсувались, і ми отримали їх, не очікуючи ці роки. Тому от відносно ініціативи на один мільярд євро, то це дуже потужні цифри, звісно, і мова йде про те, що будуть замовлення, але все у будь-якому випадку, навіть якщо всі поступляться чергою, все впирається безпосередньо у технологічні цикли виробництва нових зенітно-ракетних комплексів, взагалі ракет, будь-чого, тому що все це треба виготовляти, запасів немає, і для цього треба чекати. Середній строк виготовлення зенітно-ракетного комплексу, ну, орієнтовно, тут в залежності, звісно, від про що ми говоримо, але просто для орієнтування, то від дев'яти там, до чотирнадцяти місяців.
Швеція виділить Україні понад сім мільярдів євро допомоги протягом найближчих трьох років. Про це йдеться на сайті уряду країни. Військова підтримка передбачає, зокрема, передачу Україні оборонного обладнання або грошей для його закупівлі. В уряді при цьому зазначили, що Швеція має одночасно зміцнювати власну армію та провести повне переозброєння.
Конгрес США закликав Пентагон дозволити Україні бити американською зброєю по Росії, заявили в агентстві Reuters. За словами голови комітету Майка Тернера, Україні можна було б дозволити атакувати стратегічні об'єкти окупантів за певних умов. Також законодавці пропонують розширити тренування наших пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять.